Перебуваючи зараз за кордоном і дивлячись на працівників, які працюють в Швеції, перебувають під захистом шведських профспілок, я відчуваю одне бажання, тому що я знаю, що наші українські працівники також дуже професійні, дуже освічені, вони мають багато знань і досвіду, і вони заслуговують також на гідні умови праці, на гідні умови життя і на гідний рівень захисту на робочому місці. І моє бажання є таким, щоб ми з вами дійсно могли, знаєте, перейти від постійних навчань на протязі вже багатьох років. Ми навчаємося, навчаємося до того, щоб нарешті ми могли всі ці наші знання, які ми отримуємо від різних міжнародних проєктів, від різних європейських країн. Ми маємо співпраці з американцями, і з датчанами, і зі шведами, щоб ми нарешті могли вже почати перейти до дій, почати діяти. Так, ми будемо продовжувати навчатися, але щоб ми вже нарешті могли все, що ми маємо, впроваджувати в дію. Крок за кроком. Ми не, це не станеться завтра. Але якщо ми не почнемо робити якісь кроки на втілення в життя всього, чому нас навчають сьогодні, то ми це завтра будемо чекати ще дуже довго. Тому я щиро сподіваюся, що наші українські працівники під вашим захистом, вони так само, всі разом ми будемо прикладати зусиль до того, щоб вони мали гідні умови праці, гідну заробітну плату, гідний соціальний захист, тому що наші люди на це заслуговують. Так само, вони є такими самими людьми, як і люди, які живуть сьогодні в Європейському Союзі. Тому я дуже прошу вас, щоб ми всі сконсолідувалися солідарно і взяли максимум від цих зустрічей, які ми сьогодні маємо, і максимум від того, що сьогодні буде приходити в Україну, і ті ресурси, які будуть вкладатися в українські профспілки. Тому я вас щиро всіх обіймаю і вірю, що разом ми все це зможемо зробити.